Кому знайоме відчуття: о, та я якась така розумна, начитана, я відрізняюсь від людей, а мені треба міняти своє середовище, воно якесь не таке вже, тому що я вже якась така роздута, я вже Богом стаю. Кому знайомі такі відчуття, я проходила також через такі приблизно відчуття, тому що живу я в селі, і трішечки, якщо ти більше знань якихось отримуєш, виникає якась така ілюзія, що ти стаєш краща. Розумієте, тут виникає відчуття різниці, що я не така, як всі. Але далі до чого це продвинуло мене? Продвинуло до розуміння того, що я собі сказала: ну, раз ти така велика, Іванна Дюк, ну давай, розкажи, що ти все вмієш, знаєш, ну окей, відкривай тоді ФОП. Тоді я починаю в голові гортати всі свої знання. Гортаю знання, і мені приходять на голову картинки, що це все, що я знаю, це є мінімум знань, це як вилами по воді, це можна розповісти раптом за лічені хвилини. А якщо відкрити ФОП, то це ж треба говорити до безконечності. І в той момент я прозріла, і я зрозуміла, що я, по суті, знаю мізер, буквально ніщо. Це є така крапля, це така мізерність знань. Але як-не-як, ця мізерність трошки має якийсь вплив, силу на те, що я зараз відчуваю, тому що ніби дає мені якийсь результат, задоволеність якусь таку внутрішню ніби, повноту внутрішню. Тому що я розумію, що таке мати внутрішню пустоту, внутрішній якийсь там неспокій, там ще щось. А коли воно є таке це відчуття, і просто так думаєш, невже ради того відчуття стільки треба було років вкласти в те, щоб вчитися, десь там підгодовувати себе кожен день знаннями. І таке враження, що я сьогодні поїла ці знання, створилась якась така картинка знань, а завтра вона немов десь зникає, ця картинка. І виникає знову голодність, треба знову щось підживити з якимись знаннями. І так до безконечності. І тому дуже важливо в той день, коли формується день, щоб він мав якусь таку самореалізацію, проявленість, щось записати, все ж таки відео якесь. Тому що потім, коли я вертаюся в цей день подумки, я вже так не можу його відтворити в такій суперсвіжості, тому що свіжоспечений хліб, він є свіжоспечений. А коли він вже зачерствіє, тобто згадувати день через рік, через місяць, це вже складно згадати. Воно вже відійшло в такому образі, в якому збереглося. Ідеальному, неідеальному, жахливому, розкидано все в голові, то вже залежить від кожного з нас зокрема. Тому записати, створити, закодувати.